Привіт, друзі! Ви часто питаєте, в що можна пограти на PlayStation зі своєю дитиною. Відповідь очевидна. Так, Досю? Це гра Sackboy. Однозначно Sackboy, тому що вона цікава для всієї родини, тому що в ній час проводиться весело. І зараз ми трохи покажемо вам проходження ігри. Ось так відбувається процес в самій грі. Цікаві веселі персонажі, цікавий сюжет, гарна графіка, все інтуїтивно зрозуміло, тому беріть друзів, беріть своїх дітей, підключайте свої дуалшоки, грайте в чотирьох, бо гра дає таку можливість, і насолоджуйтесь життям. Дякую за увагу.